Отже, як працює даний дозатор? Є від цієї ж компанії у мене флюс. Чим-то нагадує по консистенції та по кольору АМАОЄ. Відповідно, вставляємо однією стороною наш тюбик, беремо оцей штовхач. Причому, якщо ви його поставите не тією стороною, він працювати не буде. От дивіться. Припустимо, ставимо так його. І як бачимо, не спрацьовує. Тобто в такому положенні даний штрудель нічого не вичавить. Отже, магія. Перевертаємо іншою стороною. І як бачимо, отак він вже починає дозувати. Відповідно, в комплекті йде три голочки обрізані. Давайте витягнемо одну з голочок і спробуємо це показати. Тобто накручуємо голку отаким чином і починаємо вичавлювати. Плюс даного дозатора, що, припустимо, ми дознули, і далі у нас флюс вже не вичавлюється. Тобто він залишається на тому самому рівні, який при першому вичавлюванні ми зробили, тобто не підтравлює, з нього не сочиться, як від інших стандартних дозаторів. Давайте ще трошки дозанемо. Як бачимо, все чітко. Отже, за дуже такі смішні гроші ви можете придбати даний дозатор. Дуже класно себе показав, дуже класно відпрацьовує.